Новини на телеканалі «Еспресо». Я Леся Вакулюк, вітаю вас. І далі про головне на цю хвилину. НАБУ прийшло з обшуками до бізнесмена та співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча, повідомляє «Українська правда». Слідчі дії розпочалися сьогодні вранці у Києві. Водночас, за інформацією видання, бізнесмен виїхав з території України за кілька годин до візиту детективів антикорупційного бюро. Крім того, як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, в екс-міністра енергетики, а нині міністра юстиції Германа Галущенка, НАБУ також проводить обшуки. Тим часом вночі окупанти запустили по Україні шістдесят сім дронів з Курська, Міллерово, Орла, Брянська та тимчасово окупованого Криму. Ворог атакував двома ракетами «Кинджал» і п'ятьма керованими ракетами С триста, повідомляють у повітряних силах. Наші оборонці неба знищили п'ятдесят два ворожих безпілотники. Відомо про влучання п'ятнадцяти дронів у дев'яти місцях. Інформація щодо ракет уточнюється, дані про падіння або влучання не надходили. Наша П П О працювала на сході, півдні та в центрі країни. Дві людини дістали поранення на Сумщині. Вночі окупанти атакували Сумський, Конотопський, Охтирський, Шосткинський, Роменський райони, повідомили в обласній поліції. Унаслідок обстрілу пошкоджені три багатоповерхівки, сім приватних будинків, чотири складські приміщення, господарча споруда та лінії електропередач. Чотириповерховий житловий будинок спалахнув після ранкової атаки російських дронів по цивільному об'єкту на Одещині, сповістив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Інформації про загиблих та постраждалих немає. Дві жінки дістали поранення внаслідок російської атаки на Харківщині, поінформували в обласній прокуратурі. Уночі два ворожих безпілотники вдарили по селищу Приколотне Куп'янського району. Пошкоджені щонайменше десять приватних житлових будинків і господарчі приміщення. Церква та будівля банку пошкоджені через удар дронами по Васильківській громаді на Дніпропетровщині, сповістили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, Нікопольський район агресор атакував артилерією та безпілотниками, поцілив і по Покровській громаді. Горів приватний будинок, всюди минулося без загиблих і постраждалих. Окупанти били по житлових будинках у тринадцяти населених пунктах Запорізької області, поінформував очільник області Іван Федоров. Зокрема, ворог здійснив майже дві сотні артилерійських ударів, а ще бив з авіації та ер ес зе ве. Відомо про пошкоджені півдесятка осель, гаражів і автомобілів. Минулося без постраждалих.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для кількох одразу бригад. Це третя штурмова, сорок сьома, сто десята та сто п'ятдесят дев'ята механізовані бригади. Збираємо ми на дрони, на реби і пікапи. Без цього всього виконання бойових завдань сьогодні неможливо. До того ж, це шанс для військових повернутися живими. Наша мета – це шість мільйонів гривень. І я прошу вас захистити тих, хто захищає нас із вами.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Україна має намір замовити двадцять сім систем «Петріот» у Сполучених Штатів Америки, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian. Він зазначив, що наша держава тісно співпрацює з міжнародними партнерами для захисту від повітряних атак Росії, але поки що Велика Британія та інші союзники відмовляються надсилати винищувачі для патрулювання неба. На думку глави держави, поки американські виробники будуть виготовляти «Петріот», Європа може позичити Україні свої системи. Білорусь погрожує Литві через закриття кордону. Всі збитки і затримки – результат політизованих і необдуманих рішень литовської влади. Йдеться у заяві ем зе ес Білорусі. У відомстві наголосили, що після закриття пунктів пропуску заблокованими залишилися нібито понад тисяча сто вантажівок-перевізників. Мінськ тепер погрожує застосувати заходи у відповідь. Нагадаю, Литва закрила кордон із Білоруссю після навали метеорологічних зондів і блокування роботи аеропортів. І це всі новини на цю хвилину. Далі буде працювати інформаційний маратон на телеканалі «Еспресо», тож залишайтеся.